Поки воно завантажується, всім привіт, з вами Один. І сьогодні ми будемо грати в гру кальмара в Роблоксі. Доволі таки популярний режим, я вам так скажу. п'ятдесят одна тисяча грає, якщо я не помиляюсь. Так, зараз забираємо нагороду. Так, стаємо в гру. двадцять чотири з п'ятдесяти. двадцять шість. Давай. Що, вже починається? Чи що це таке? Ага, так, починається телепортація. Все нас телепортувало сюди. Так, магазин. Ну, в принципі, нічого особливого. Так, перша гра. А, ні, не перша гра, привітання. Так, все, пропускаємо. І починається перша гра. Доволі, ну, як вам вже казав, популярний режим. Багато відео в тіктоці зняли про цього. Я навіть зараз ставлю. Так, що ж, починаємо? Текс. тисяча чотириста ікс пі. Стоп. Побігли. Стоп. Все. Йому хана, як я казав. Зелений. Стоп. Мінус один. Давай, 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 я добіжу, я добіжу. Я добіг. Вісім вибуло. Ой, яке вісім? Шість вибуло. Так, і за них накапали гроші. Що це за гроші? А, є не вони. Так, шістсот тисяч. Не зрозуміло чого. Ну, судячи по грошам, тут шістсот тисяч немає. Так, пішов. Так, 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 вибираємо ось це. О, клас! Хороша фігура. Ем, угу, мишка. О, все, от все. У нас є хвилина. Все, готово. Один раз помилився і все. Так, так, так. Опа. А, ні.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
О боже.
Wait, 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 wait.
Тільки не це. А, он я йду. От я кручуся. Я зараз сюди стану. От я пригаю, от тут. триста тридцять п'ятий. Так, дивимось на кімнати.
One.
Один. Е- Ех, ти ж. Все. Два. Фух, я забіг. На останній секунді. Три, два, один. Все. Фух. Було складно. Я минулий раз, коли грав в це з другом, я тут <laughs> помер на останньому. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Якщо буде по одному, так потрібно бути готовим. Я на шифті відразу буду бігти. І біля країв стояти. Це саме ідеальне, що може бути.
Three.
Три. Так, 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 давай. Давай, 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 давай. Три. Один, два, три. Все, готово. А якщо б нас було тут двоє? Хм. Чотири? Так по три ж потрібно. Три? О боже. Настрою залишилось.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다.
Три, два, один.
손뼉을 치면서.
Two.
Два. Давай, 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 побігли, побігли. Все, готово. Фух. Let's go. Як тут каже, який це? сто тридцять восьмий. Let's go. Двоє залишилось. Я в шоці. А, не буде? Ну і що тепер? Один, два, три. Так. Пробуємо сюди.
Я все. Той чолов'яга, напевно, також. Так, він також ніхто не виграв. Ой, ми в якійсь кімнаті опинились. Телепортація. Да. Якщо я зможу пройти, то я вам покажу кіне... кінцеву... Ну, кінець цієї гри, що там буде. А ні, чекайте, що? У нас таке буде навіть? Ого. Я й не очікував такого. Як це грать? Я в це не грав. Я один залишився? Це й не так добре, бо того, що я вам не покажу. Так, добре, давайте, якщо не буде, я зараз ставлю відео, а сам дочекаюсь кінця. Так, він виграв, що далі буде? А, нас просто телепортує? Так, нас просто телепортує. Ну, тоді все. На цьому відео закінчилось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.